Льда.
А, ті, хто мене давно дивляться, дівчатка мої, ви мене знаєте, я така людина, яка дуже часто е, занурюється в себе, аналізує багато чого, багато чого е, обдумую, придумую.
Сатурн – шестая планета от Солнца и вторая по размеру планета в Солнечной системе. Он относится к газовым гигантам, которые состоят в основном из различных газов и не имеют твердой поверхности. Если бы можно было кинуть Сатурн в воду, он всплыл бы на поверхности, так как водород и гелий, которые составляют большую часть планеты, легче воды.
<laughs> Ну, така людина. Я сьогодні, до речі, прочитала, що сьогодні, п'ятого листопада, якийсь там буде повний місяць, якось він називається Бобровий місяць.
Сатурн виден благодаря своим кольцам, которые состоят из огромного количества ледяных частиц размером от пылинки до трехэтажного дома.
І от такі чутливі люди, як я,
Чтобы проехать вдоль одного из колец на машине, нам понадобится путешествие длиной больше года.
оці дні прям, напевно, якась така, знаєте,
И при этом они настолько тонкие, что, находясь на экваторе Сатурна, мы бы их даже не заметили.
якийсь такий стан дивний. <laughs> Ти реально якась така, от я хожу якась в собі.
Властелин колец, или как по-другому называют Сатурн, является самой дальней планетой, которую можно увидеть невооруженным глазом.
Не то, що в мене настрою немає, я просто, е, ну, от в мене якесь таке, якісь такі дивні відчуття, як начебто щось відбувається або має відбутися.
Уран.
І я про це е, знаю, але м,
Уран вращается на боку. Уран – самая холодная планета.
не до кінця, скажімо так, да? Або щось буде, або щось це, ну, коротше.
Из-за гигантских давлений Уран может быть усеян алмазами.
Плюс ще я просто не хочу це розповідати, да, бо багато мене дивляться.
Долгое время люди считали, что планет всего шесть, потому что их легко увидеть в ночной небе.
Деякі обставини, на які, ну, на жаль, не можемо ми повпливати.
Уран, седьмая планета от Солнца, была открыта намного позже с помощью телескопа.
Є такі обставини, на які ми не можемо вплинути. І вони, ну, споганили мій настрій.
А назвали его так в честь древнегреческого бога неба, дядюшки Зевса. В отличие от других планет, Уран вращается на боку.
Може, і ще це дало, я не знаю. Дівчатки, чесно, не знаю. Але з приводу Інстаграм я вже сказала, що я його видалила і все.
Предположительно, такой наклон он получил из-за столкновения с крупным телом размером с Землю.
І на цьому все, закрили тему. Не ображайтеся, хто на мене був підписаний.
Как и у Сатурна, у него есть кольца, но только они темные и совсем не отражают свет.
Ви мене підтримували, дівчатки, вам велике дякую. Тут я не зупиняюся, тут я буду знімати, бо, ну, мій YouTube, я...
Вместе со своим партнером Нептуном Уран образует купол ледяные гиганты, потому что из-за удаленности от Солнца света и тепла по поверхности доходит настолько мало, что даже днем там сумерки и жуткий холод.
це теж, знаєте, такий мій особистий простір. Так, мене багато дивляться взагалі незнайомих людей з інших країн. І... Але все одно, знаєте, от я відчуваю, що YouTube – це от та платформа, де мені комфортно і я хочу тут викладати.
Нептун. Нептун – самая далекая планета от нас.
Я, звісно, не все викладаю. У мене залишається моя особиста сторінка, так що, дівчатка, моя особиста сторінка, підписуйтесь на мій інстаграм, я тут напишу мій особистий, мою особисту сторінку, де ви зможете мене знайти і підписатись на мене.
Год на Нептуне длится в сто шестьдесят четыре раза дольше, чем на Земле. На Нептун самый быстрый метро в Солнечной системе. После открытия Урана прошло шестьдесят лет, и сейчас и его дыхание стало понятно, что есть неизвестный объект, который влияет на траекторию его движения.
Там я дуже рідко зараз, але все одно щось викладаю з особистого життя. <laughs> Розмовних таких там не буде, розмовні будуть тут, на ютубчику, вони все залишаються.
Так сначала был предсказан, а позже и обнаружен Нептун, восьмая планета Солнечной системы.
Просто я так подумала, навіщо мені ще Інстаграм? Ну, спробувала, та й хватить.